Сьогодні четверте, дивіться, готуємося до прямого ефіру. Отакі качки з апельсинчиком. Отаке м'яско у нас, подивіться, буде запечене. Отако, дивіться. Хто хоче, може замовити за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаються тільки на Viber і WhatsApp. Отаке все запікається в смокері, на дровах. Воно робиться як у печі. Ідентично, що то, що то. І смак, і присмак, все як у печі. Це не барбекю. Барбекю то ще друге діло. Барбекю то жариться воно на углях. А це на дровах запікається при великій температурі. Так що всіх чекаємо на замовлення, і сьогодні прямий ефір буде. Все. Всім дякую. Як спечу, теж покажу, яке воно вийшло.